Сьогодні розіграємо аж 10 пачок силікону апстрім. 10 пачок. Охо-хо, перший закид, перший закид на фіолетовий. Міша, з першого закиду, бо мені не повірять, якщо ти не докажеш.
П'ятого, мабуть, шостого.
А ти гамнюк. Другий чи третій закид. Ой, щось гарно опирається. Ну нічого так виглядає, ні? Ну давайте. Воблеристи приходять і кажуть, дай мені силікон апстрім. Беріть. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дитяча какашка.
Ну реально більше на какашку схоже, ніж на Milk Chocolate. Ой-ой-ой, який ударчик гарний. Всадила так всадила. Друзі, привіт! Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро, і сьогодні ваша улюблена рубрика «Тестуємо силіконові приманки». А саме силіконові приманки фірми Upstream. Треба Upstream тихенько казати, щоб десь Назар Боженко не випригнув. Не треба мені таких суперників. Тестуємо Upstream. Я на цей силікон часто ловлю, але тут повиходили новинки, тому навіть мені буде цікаво покидати їх в воду. Fusion 2,5 дюймів, Sugar 3,3. Ну, інтересно, інтересно. Ну і звичайно, мені для вас, підписників, нічого не шкода, тому ми сьогодні розіграємо аж 10 пачок силікону Upstream. 10 пачок! Офігенно? Офігенно, ні? Умови я розкажу трошечки пізніше, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і гайда ловити щук. Давайте розпочнемо з новинки Sugar 3.3 в такому білому молочному кольорі, обожнюю цей колір. І перше, що я хочу сказати, це великий респект Upstream за ось таке пакування. Ви витягуєте приманку, а вона ідеально рівна. Бачите, індивідуальне пакування кожної приманочки – це супер штука. Витягнув, п'яточка рівна, все рівно. Кидай і лови, і ти віриш зразу в цю приманку. Так, давайте пробувати, але сьогодні буде таке екстремальне тестування, бо озеро відкрите на 30%, інше озеро на 40%. Одним словом, я не всюди зможу покидати, але надіюсь, що цього буде достатньо, щоб апстрім зловив тут щуку. Ну, я впевнений, що я щуку тут зловлю. О, перша клювака. Другий чи третій закид. Ой, щось гарно опирається.
У мене вчора точно, да?
Що то воно вийшло? Ой-ой-ой-ой. От і розловлений новий силікон, до речі.
Якийсь.
Зараз покажу.
Тебе знову якийсь екстрім.
Так, я сьогодні тестую силікон з upstream. Ой-ой-ой. Що ж це така?
О!
Ой, я
Ні. Третій закид і вже щучка. Силікон розловлений. Так. Ох, яка ти холодна. 3,3 дюйма Sugar. Бачив таке?
Ні.
Я теж не бачив.
Це нове щось?
Сьогодні та новинка буду ловити. Що? Що ти перша? Дякую, що клюнула дуже швидко. Давай, пливи. Так, пробуємо тепер 3,3 в такому кольорі Sugar. На білий рибочка є. Давайте на такий покидаємо. Фіолетовий. Ну, на Swing Impact.
Форма типа, ну хвіст зрозуміло.
Охо, перший закид, перший закид на фіолетовий.
Що, відразу?
Та? Перший закид на цю приманочку фіолетовому. І відразу. Ой-ой-ой-ой. Ходи, маленька. Але мені то нравиться. А сьогодні яке число, до речі, 30-те?
Так.
30-те.
Ну, щоб без удару, але хавануло нормально.
З ударом вже. Цю я вже удар, я з тобою вже не говорив, удар відчув. Сподобався тобі Sugar 3,3. Першого закиду фіолетовий. Міша, з першого закиду, бо мені не повірять, якщо ти не докажеш. Ти, а ти гамнюк, колега.
П'ятого, мабуть, шостого.
Біжи. Так, давайте ще поставимо 3,3 такого кислотного. Сьогодні шугари всі розловлені. Дві риби є на шугар. Ставимо далі шугар 3,3. Ось така кислота. Йобен-бобен, гарний удар. Ах, зійшла, зійшла, зійшла. Але всадила красиво. П'ятий закид на кислоту. Дивіться, що зробила зараза. Ну нічого. Тебе зараз доловлю. Зійшла, та. Бачите мене, не знаю, чи бачите. Флюр покоцаний ось тут, сантиметра 3. Але в мене довгий флюр, тому я можу тут зараз обрізати, перев'язатись і ловити далі. Тому завжди ставте довгий флюр. Зекономить вам кучу, кучу часу. Motor Oil ще лишився. Давайте Motor Oil. Я, до речі, найменше люблю оцей Motor Oil.
А як він називається колір цей реально?
Так і називається?
А, так і називається?
Motor Oil. Ой, зараз буде цікаво, я ще 5 разів кину цією приманкою, потім спробую зменшитись.
Це цікаво, спробуй на те, що в тебе з першого закиду було, це типу співпало чи?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут з третього. Сіла, до речі, без удару взагалі. Дякую. Тут без удару взагалі, ну, не інтересно. Ну, от, коротше, Sugar 3.3. Походу, норм, приманка. Чекай, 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 чекай. Та чекай, дурне. Що ти таке дурне? Так, сільотка. О, випрыгнула. От і Motor Oil. Давайте ту сільоточку випустимо. Тюлька, підростай. Третя щука, Міша. Бачиш, що там твої воблери, Міша? Треба починати тебе підмахувати.
Зараз, зараз.
Зараз, зараз, зараз включать. Міша чекає, коли рубільник на воблери включать, тоді він почне ловити. А чого я далі ловлю на той силікон? Вже риба є. Треба на інші ставити.
А ти як ти зловив зразу ставиш?
Ну. Ой-ой-ой-ой, Motor Oil. Дивися, хотів поміняти. Motor Oil. Що ти чудиш? Друга щука. Ладно, щоб докидаю таки 10 разів, то десь шостий зараз. Не бревно. Зимова щука, бревно.
Знову без клюваки?
А ні, трошки так дьорнула вже. Чотири, та? Четверта. Стій, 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 маленька. Давай я тебе відпущу. Що ти якась дьоргана вся? Чи-чи-чи. Ось як зміюка крутиться.
О, мала гімнячка. Обловив я всі шугери. Цей мені приніс дві риби. Інші по рибі. Вроді тільки кислота, тільки клювання було, в мене там схід був. Покидав я по 10 приблизно раз кожної з тих приманок. Давайте змінимо тепер зовсім кардинально іншу приманку поставимо. Попробуємо іншу, не шугар. Но шугар огонь. Я думаю, що це топчик з топчиків. Цей розмір я якраз дуже хотів 3,3. Мені якраз бракувало такого розміру. Спробуємо свірл, хоч я не дуже люблю твістера. Є тільки декілька твістерів, які мені подобаються. Цього я ще не пробував. Давайте спробуємо. Ну нічого так виглядає, ні? Ну давайте. Колір мені подобається. Зараз перевіримо, що це за приманка. О, нічого собі. Навіть Міша нарешті розловився. На воблер? Нарешті!
На камеру покажу. Кидаю, роблю два оберти і бах, і удар є.
Ну так і є, тільки в мене якась двика дивна приманка.
О, так це ж гарно.
Ну не знаю.
Хоча зараз для зими. Дай мені синенький один.
Де візьми, бери.
Пробую. Відос реклами собі.
Все, в мене тут навіть вже віджимають приманки. Воблеристи приходять і кажуть, дай мені силікон апстрім. Беріть. Ой-ой-ой-ой-ой.
Є, да?
На паузі. А от і свірла розловив.
Я тобі скажу, навіть і форма, бачиш, і колір не впливає. Впливає просто подача.
Майстерність, Міша, яка подача?
Точка, подача, типа.
Майстерність впливає, а не...
То, що я казав, типа, то, що каже про колір, то типа, там в мене.
Майстерність впливає.
Треба зрозуміти, що треба подати, куди треба, і нормальну проводку зробити. А то все інше, то все.
П'ята щучка. Є? Є. Давай, підростай.
А ти випускаєш, а? Такой, ну, десь грамів 800 така стандарт.
Так, і свір розловлений на п'ятому чи шостому закиді. Давайте. Що є на приземленні? Знову.
На приземленні. Це малесенька. Так, шоста щучка. Друга на свірл. Тепер у нас Fusion 3 дюйма, ось такий гівняного кольору. Як називається? Milk Chocolate. Ну так Milk Chocolate не виглядає.
Дитяча какашка.
Ну реально більше на какашку схоже, ніж на Milk Chocolate.
Ні, ну milk, типа, коли світиться, бачиш, схоже на milk chocolate.
Milk Chocolate. Та ні, какашка.
Це я люблю такі кольори такі.
Та, я люблю такі кольори какашки. Зараз спробуємо. Fusion — це найкраща приманка в апстріму, це точно. Але мені більше подобається в білому кольорі. Спробуємо зловити на цю, але це топова приманка. Це, мабуть, всі знають за рахунок цієї п'яточки. Супер ігра для щуки, ідеальна приманка. Ой-ой-ой, який ударчик гарний! Всадила так всадила. Але йде як бревно. Але всадила красиво. От і Fusion. Fusion я швидко розловив. Це приманка, яка не потребує багато часу для того, щоб розловитися. Ходи вже. Що ти йдеш як бревно? Зимові щуки, до речі, вони всі так як бревна. Сьома красунька. Fusion дуже швидко ловить. Сьома красуня на Fusion.
Так, давайте ще 3 дюйма ось такого кольору спробуємо. Це мій улюблений колір. Якщо мене спитаєте, яку приманку з апстріма я візьму з собою і в якому кольорі, якщо брати одну приманку, щоб зловити рибу, я завжди відповім, що цей колір, але розмір приманки 2,5 або 2. Це 3 дюйма. Давайте спробуємо 3. Бо 2 дюйма завжди ловить рибу, всю маленьку щуку, 2,5 теж. Цей мене ловить гірше, але давайте протестуємо. Я дуже давно не кидав в цьому кольорі 3 дюйма. Може, я зря не давав йому шансу. Але це топовий колір. Коротше, я не розловив Fusion за 10 закидів.
Кидай два.
За 10 закидів я не розловив білий Fusion. Я думав, з першого закиду буде. Походу, то, що людей збільшилось і пресінг на такому невеличкому кусочку води, риба вже так клювати не буде. Змінюю точку.
Це в тебе антиреклама якась була для ф'южена.
Чому? Я перед тим на Fusion зловив зразу на гамняний колір.
Не зловив нічого. А на говняний зловив, да?
Та. А на білий не зловив, хоча я цей білий найбільше люблю. Дивина. Та бо ви тут, воблерісти, прийшли, тут от щось дьоргаєте, ці пластмасові рибки мені не даєте ловити.
Ти ще скажи, що воблерами розлякали щуку.
Розлякали 100%. Самі не ловлять, от і не дають. Так, 11 година, в мене вже 7 щук. Я майже весь силікон, який в мене є, по 10 разів покидав. 7 щук і один схід. Зараз я буду вже кидати скільки хочу, не буду рахувати закиди, а буду ловити собі в кайф на силікон, який мені подобається. Найбільше мені сподобався Sugar 3.3. Пробуємо його далі розловити. Ось так. В інших рибаків, до речі, дуже слабо. Хтось одну щуку, хтось взагалі з нульом. Ось така от штука клює на апстрім. Вот тривога. Як же вони Що це було? Вроді нема корчів. Ясно, що це було. Бачите, я кажу, нема корчів. Бо це не корч був.
Це хтось обгриз мою приманку. Що ж, щуці подобається, подобається апстрім. Але вона хапає за хвостика. Нема біди, ставимо іншу приманочку, ловимо далі. Черепаха, ха-ха, на воді сиділа діла черепаха, аха, свої ніжки мила, мила. Крокодили, дили, дили, пропливали, але, але. Черепаху, аху, налякали, налякали. Друзяки, кінець рибалки. Піднявся великий вітер, неможливо ловити, ще щука закрила рот, не клює ні на що, ні в кого не клює. Тому пора їхати додому. Давайте коротенький підсумок по силікону. Силікон просто огонь. Я зловив 7 щук, мав 9 клювань. Це найкращий результат по озеру. В рибаки найближчий результат до мене — це 3 щуки хтось там мав. Інші 2 і 1. Одним словом, я в рази переловив інших рибаків на силікон. Ось так. Силікон класний, він ловить. Я це знав, бо я ловив на апстрім. Але я сьогодні протестив для себе нові розміри. Це 2,5 і 3,3 Sugar. Дуже сподобалося. Думаю, оцей Sugar 3,3 буде мене по судаку стріляти тільки так. Одним словом, що ще з плюсів по силікону? Класно пахне. Тобто кожна пачка пахне. Це не сильно впливає на кльов, я знаю. Але ти відкриваєш, пахне, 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 і все однаково, гарно, якісно. Індивідуальне пакування, кожна приманочка ідеальна. Ти її витягуєш з цього пакування. Хвостик рівний, відповідно, ти вже в неї віриш. Більша віра, що ти зловиш рибу. Ставиш і ловиш рибу. Правильно? Правильно. Інколи таку кракозябру витягуєш в інших пачках таких, що не хочеться її ставити. З 10 силіконок ні одної не можеш рівної підібрати. А тут всі ідеально рівні. З мінусів. Мінусів трошки дороговатий силікон, але він дуже якісний, він ловить рибу. Ще з мінусів я би все-таки також це індивідуальне пакування і плюс, і мінус. Тому що пачки великі, і в пачках силікон не повозиш. Єдиний варіант — це купляти, вдома перекладати в коробочку і з коробочки вже собі ловити. Бо пачки дуже великі, але від цього нікуди не дінешся. Ось так. Дякую всім, хто додивився. Давайте розіграємо 10 пачок силікону, хтось один отримає їх. Які умови? Головна умова — це підписатись на канал, поставити лайк під цим відео і залишити будь-який коментар, бажано великий. Бо рандом любить великі коментарі більше 7 слів. І через тиждень хтось один, саме по коментарю я виберу рандомно переможця. Хтось один отримає 10 пачок силікону. Без однієї там приманки. Буває так, щоб я позабрав, не буду вам назад пожований щукою ставити приманку. Я ж тестував їх. Тому що не кажіть, що вам бушний силікон прислав. Ось так. Дякую, що додивились. До зустрічі на водоймі. Па-па. Ну і мало не забув. Передивіться минулі відео. Там також багато призів хтось повигравав і не знаходиться. Може, це ви? Гайда дивитись відео попереднє, якщо ви їх не бачили. Все, дякую за увагу. Па-па.